Слава Ісусу Христу! Раді вітати вас в нашій церкві, Добрий самарянин, всі, хто дивиться трансляцію, хто сьогодні прийшов. Ми раді вас вітати, щоб побути разом в спільності, пороздумувати над Божим Словом. Ми співали про те, що там Ісуса побачу. Дійсно, нам не довелося бачити Ісуса вживу, можливо, на образах, можливо, на картинках. Кожного з нас сформований образ Ісуса по-своєму. Але там ми побачимо Ісуса таким, як Він є, в славі, в силі, в потузі, з ранами, які завдали йому люди на хресті Голгофі, ранами, які Він отримав за наші з вами гріхи. Одного разу одна людина ділилася таким, знаєте, цікавим фактом з дитинства. Ну, ми всі в дитинстві про щось думаємо, такі дивакуваті речі. І вона каже, я завжди дивувалася про те, чи як дорослі люди кудись далеко їдуть і повертаються назад, і вони не губляться. Як дорослі люди не губляться. От там їдуть в один край міста, потім в інше, або в інше місто повертаються, і вони не губляться. І каже, для мене це маленький був такий, дивний шок, як людям взагалі це можливо дорослим. І я подумав, що звідки ми знаємо дорогу? Інколи я їду з дівчатами в машині, і вони кажуть, тато, ще довго додому. І якісь знайомі пейзажі вони бачать, і вони здогадуються, що вже вони будуть скоро у Бармаках. Але коли ми їдемо далеко, дорога їм невідома. І я подумав, а знаєте, як багато людей, вони не знають життєвий шлях. Так буває, що навіть дорослі люди, вони губляться в життєвих шляхах, роблять багато помилок, ідуть не туди. І саме Бог дає нам своє слово, Євангеліє дає нам свою науку для того, щоб ми не губилися. Інколи люди кажуть, махаючи рукою, а в кожного своя правда, або де там її розбереш ту правду. Але якщо людина так каже, то чи дійсно так є? Адже правда лише в Ісусі Христі, правда в Божому Слові. Ісус Христос 2000 років тому лишив для нас приклад життя, лишив для нас Євангелія, лишив благу вістку, повну благодаті і спасіння кожен, хто вірує, буде жити ним. І тому ми з вами сьогодні зібралися, щоб роздумувати над Божим Словом, тому що Боже Слово, воно дає нам правильний орієнтир в житті, правильний шлях. І хай хто як не живе, я живу так, як вчить Боже Слово. По чому можна дізнатися, що водій він першокласний, правда? По тому, як він на передачі гальмує, як він правила, як знаки знає. По чому можна дізнатися, що ти справжній християнин?
Ми рахуємося християнською державою. І для багатьох людей християнин – це ніби, знаєте, як ото якась нація. Але насправді це образ життя, це зміст життя, це образ думок бути християнином. Тому я зараз хотів би поділитися Божим Словом і пороздумувати про одну людину, яка зустрілася з Ісусом. Взагалі, ми будемо читати про Єрихон. В Єрихоні Ісус зустрівся з одним чоловіком, його звали Закхей. Ми, може, пам'ятаєте, можливо, хтось проповідував навіть з цього місця, про те, що був старший над митниками, начальник. Люди, звісно, їх не любили. Ну і він хотів бачити Ісуса, виліз на дерево. Але була ще одна подія, про яку ми теж з вами зачитаємо. Це записано Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, 10 розділ, 46 текст. «І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом з своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей син Тимеїв. І почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Ісусе, сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. І сварилися на нього багато, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: Покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Отака була славна зустріч. Багато людей в житті, вони зустрічалися з Ісусом. Це маса людей, це 5 тисяч, 4 тисячі, це ті, тільки котрі ми знаємо, про яких ми читаємо. А ще скільки зустрічей не записані в Євангелії. Уявляєте, рокова зустріч, яка змінює життя чоловіка. Сліпий Вартимей. Взагалі, син Тимеїв, Вартимей, його батька там звали Тимей. По-арамейськи син буде Бар. Бар Тимей, тобто Бар Тимей, Вартимей, ім'я його батька. І можна припустити, що якщо він син Тимеїв, що й його можливо звати було, Тимей, да? І він, але просто автор уточняє, що він син Тимеїв. І знаєте, що В той час Євангелія писалося для греків. І тому автор Марко, він каже Вартимей, Бартимей, син Тимеїв. Він уточняє, чий це син. Це, до прикладу, якби мого батька звали Іван, на мене казали б Іванів, а потім казали син Іванів. Тобто навіть ми не знаємо, можливо, це і не справжнє ім'я Вартимея, просто це, знаєте, була така клічка або обозначення того чоловіка, син Тимеїв. Дехто з богословів каже, можливо, цей Тимей, батько Вартимея сліпого, був знаний в ранній церкві. Можливо, сам Вартимей був знаний. І тому автор, він якби фактично фактами зсилається на те, що це реально син Тимеїв. І ми читаємо про те, що він просив при дорозі. Взагалі, ми зустрічаємо багато людей, які просять фінанси, правда? Ми рідко зустрічаємо людей сліпих, можливо, і такі є, але часто в нас якась така асоціація, що люди, які просять, це шарлатани. Можливо, але це не завжди так. Буває так, коли людина підходить, там, просить на операцію, показує якісь документи, або там треба щось, ти питаєш, дайте свій адрес, я приїду, привезу вам якої картоплі, привезу вам ще якихось закруток, сала, і людина зразу спригує. Тобто, коли ти починаєш чим детальніше опитувати, да, про проблему, то людина спригує. Але не так було з Вартимеєм, правда? Він не просто хотів грошей. На той час я цікавився в літературі, і мені було цікаво, чи Римська імперія, чи, можливо, влада давала якесь пособі, якусь пенсію для людей з інвалідністю. Але такого, як сьогодні, не було. Тобто люди, жебраки, вони жили на тому, що їм подадуть. І це було нестерпне життя. Знаєте, людина сліпа, ще людина, можливо, інвалід, ще може себе якось забезпечити або хоча б собі дати раду. Але сліпа людина, я не знаю, коли я читаю за Вартимея, в якому він вам образі, але я думаю, це не була детально або так гарно вимита людина з білим лицем, з гарному одязі, якого водили під руки. Це, знаєте, земля пилу, це земля така, це не в нас асфальт. І умови для життя були не зовсім хороші. І Вартимею нічого не доводилося в своєму житті, як тільки просити. Від кого він залежав? Від того, що він напросить, від того, що йому дадуть. Кожен день він був залежний від людей, від подаяння. Він був жебраком, тому що він був сліпий. І стається така ситуація, і почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Він не кричав «Ісус з Назарету», він кричав «Ісусе, сину Давидів». Давид був царем, а він був сином царя. Він визнавав, знаєте, його авторитет, він визнавав про те, що він Божий син, можна так сказати. І Я не знаю, звідки він дізнався про те, що Ісус, син Давидів, той, який зціляє. Ісус, син Давидів, той, який врачує. Але він це почув. Він не міг це прочитати в новинах. Все, що він міг, він міг тільки чути. Він був при дорозі, і, можливо, не один приятель або людина, яка його водила під руку, могла розповісти: о, якби ти побув би в Ісуса. Ми можемо про це уявляти. А можливо, так сталося, що хтось стороною проходив і розказували про Ісуса. Молва пішла про те, що Ісус, син Давидів, Месія, прийшов. І Вартимей собі думає, от якби мені з ним зустрітися, от якби мені його побачити. І тут він чує, ну як побачити, ви зрозуміли, да? І тут він чує про те, що він іде. І все, що в нього є, це його голос. Остання крихта надії. І він починає кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. То ви уявіть, наскільки був сильний крик, що навіть люди, які були, вони сказали: тихо, замовкни, тихенько говори. Вони, написано так, і сварились на нього багато, щоб мовчав. Ні, знаєте, щоби сказати, слухай, в тебе проблема. Ну ти реально, ти тут просиш, ти живеш отакі на грані просто. Ти вечором мерзнеш, в спеку тобі жарко, в дощі ти мокрий, а можливо справді Ісус тебе може зцілити. То знаєте, замість того, щоб подати руку, підвести і сказати, оце Ісус, торкнись його, то люди навпаки кажуть, тихо, тихо будь. Знаєте, людям немає діла до наших проблем. Ми інколи можемо ображатися на наших сусідів, на наших друзів, можливо, ще на когось, що їм байдуже наше життя. Да байдуже. Ми інколи, знаєте, там хочемо виставити світлини своїх дітей. Ми думаємо, що вони найкращі, а по великому рахунку, крім нас, батьків, кому вони треба? Хіба що, якщо гарно їх заплести, гарно вдіти, то хтось або збоку хтось скаже гарні діти. Але вони для нас найгарніші і найцінніші. Тому що іншим людям нема діла до нас. Так життя побудоване. І замість того, щоб Вартимею допомогти, йому ніхто не допомагає. Чому? Тому що кожен піклується про своє. І я так роздумував, коли кажуть, щоби замовчав. Коли кажуть, що замовчав? Щоб зупинити недоречні слова. Коли людина, от буває, да, там, п'яні люди або тако що-небудь несуть, то їм інколи кажуть, там, тихо будь. Особливо жінки, часто вони знають, як. Вони кажуть, тихо, тихо, помовчи до чоловіка. Да? Інколи, коли кажуть, щоб ти замовчав, коли перебивають, кажуть, помовч, я зараз скажу. Да? Під час емоційної напруги, коли людина досить така хоче все висказати, і кажуть, тихо, тихо, помовчи. Або коли Людина заважає, ми часто дітям даємо зауваження. От в нас особливо буває так, коли ми з дружиною розмовляємо, то наші діти в той момент дуже теж хочуть розмовляти. І ми кажемо, все тихенько помовчи. Але ж Вартимея, мабуть, не було ні одного з того всього. Наскільки голосно кричав, що люди звернули увагу, навіть Ісус почув, тому що це була остання його надія. Друзі, на що готові ми піти, щоб змінилося наше життя? На що готові ми піти? Інколи, коли до нас там на місії ходили діти в недільну школу, в шкілку, то часто вони, знаєте, в школі з них сміялися. Ну от ти штунда, штунда, ти в штунди пішов. Просто дитина з неблагополучної, можливо, сім'ї приходила, щоб поїсти, чаю попити, посидіти, поспілкуватися, просто відчути таку атмосферу. Але, знаєте, діти в школі булять, сміються, ну там, от ти така правильна, ти штунда чи ти штунда. І діти якось вони ніякові. Чому? Тому що завжди сміялися, завжди було все одно. Але Вартимею були все одно, що про нього скажуть. Він був готовий кричати, волати, битися об землю, аби на нього звернув увагу Ісус. І так сталося великою ціною, правда? Він не послухав людей, ми інколи думаємо, а люди лучше знають. Тож люди кажуть, тож вже треба садити картоплю, бо вже люди кажуть. Чого ти спиш, що люди скажуть? Зараз вже менше так. А раніше, да, якщо ти в селі спиш до 9 годин, що люди скажуть? Отак ми жили, що люди скажуть. А людям по великому рахунку, знаєте, і сварилися на нього багато хто, щоб мовчав він. А ще більше кричав: сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, він кличе тебе. Будь бадьорий. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А хтось з богословів каже, можливо, це більш ліричне, документованих моментів немає про те, що плащі надавала римська влада, щоб їх бачили ті, хто їдуть на вужовому транспорті, що це дає їм право просити. Ну, історичних підтверджень немає, але практично плащ служив для того, щоб в дощ накритися, в спеку, знаєте, зробити тінь, ночі накритися, тобто це було таке універсальний засіб, його плащ. І як символічно, але Вартимей цей плащ лишає. Він не йде, він не бере його з собою. Ну, Вартимей, ну що тобі стоїть його взяти? Ніби він лишає там все своє минуле життя. Все, чим він жив, все, на що він опирався. А, навіть ще плащ служив для того, щоб гроші туди скидали. От так, можливо, згортали і туди кидали фінанси. Він потім, як в радюшку брав, ну і отак було. Це було його аксесуар, з яким він не розлучався. Але чомусь, коли Ісус його позвав, коли люди гукнули, йди, він тебе кличе, він це все лишає. Чому? Він був впевнений, що отримає. Ісус Той кинув плаща свого і зіскочив з місця і прибіг до Ісуса, а Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Хіба Ісус не бачив? Бачив. Хіба Вартимей міг би попросити грошей? В них була, можливо, скринька з пожертвуваннями, і Вартимей міг би грошей, булочку, хліб, продуктовий пакет. Не на зібрання, а просто продуктовий пакет Ісус хоче. Але він хотів щось більше. Що він хотів? Він хотів бачити. Хіба Ісус не знав? Знав, але Ісус хотів почути, чи ти справді хочеш те, що ти горланив, чи ти справді повіриш в те, що ти гукав. Про що ти хочеш, щоб я тебе помилував? В чому має бути моя милість? Взяти тебе в команду, дати тобі поводира, зробити тобі підписку на місяць, щоб з тобою людина ходила. Ісус відповів, сказав, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав, учителю, нехай я прозрю. Учителю, нехай я прозрю. Якби ми з вами мали б якусь проблему і волали б до Ісуса вдень і вночі, не дивлячись на те, що скажуть люди, от в мене є проблема, в мене син п'яниця, мене чоловік б'є, мене чоловік п'є, мене діти неслухняні. І якби ми волали до Ісуса, Ісусе, помилуй, Ісусе, змилуйся. Але знаєте, про що наші молитви? Про те, щоб Бог дав нам грошей, не про те, щоб Господи, використай мене в служінні, Господи, візьми потужно мене в свою руку і веди мене по життю. Я недавно журився, знаєте, за життя, отак перед Богом роздумував, а потім приходить мені таке відкриття і втіха від Бога, а чого я переживаю? Він же ж мій батько. Чому я переживаю? Багато речей, за які ми переживаємо, вони втрачають сенс. Чи був той плащ з дирками, чи без дирок, Вартимею було вже все равно. Все одно йому було. Якого він кольору, коли Бог відкрив йому очі, та він навіть по нього не повернувся. Скільки йому накидали, йому було нецікаво. Тому що Ісус прийшов в його життя, і Він не тільки відкрив його очі, але Він змінив його серце. Ще навіть до того, як відкрилися його очі, він уже повірив, що Ісус, син Давидів, може мене помилувати. І він сказав, сліпий же йому відказав, учителю, нехай я прозрю. І я думаю, що кожному з нас, друзі, потрібна ця зустріч з Ісусом Христом. Хтось, багато там молоді каже, ну мені подобається християнство, взагалі християнська віра, про те, як ми молимося, як ми прославляємо Бога, але от не можна танцювати.
Хтось каже, ну, типу, якби добре будь християнином, ну, але пива не можна. Хтось каже, ну, добре будь християнином, але вже красти не можна, у мене така робота. Знаєте, люди тримаються за того плаща. Люди ніби і хочуть нового життя. Я вам скажу так, якщо Бог перероджує життя людини, відкриває очі, очі фізичні, очі серця, те все стає неважливим. Ми сьогодні співали про небо. Перед нами небо, перед нами вічність. Хтось уже з сивиною на голові і, можливо, ні разу в житті не казав: Господи, відкрий очі мого серця. Те все, за що я тримаюся. Чи тримався? Да, він був залежний. Він був залежний від подаяння. Але коли він зустрів Ісуса, він зрозумів, що лише через Ісуса Христа відкриються його очі. Тому я знаю, друзі, що в кожного з нас є свої проблеми, свої переживання, те, за що ми, можливо, тримаємось роками. Але Ісус хоче дати нам набагато більше, дати нове життя, дати нову надію. В Єфесян 2 розділі 8 текст написано так. «Бо спасені ви благодаттю, через віру, а це не від вас, то дар Божий». Нехай Господь всіх нас благословить. Спасені, Павло каже до Филип'ян, спасені ви благодаттю. Що таке благодать? Це милість, яку ми не заслуговуємо. Це подарунок. Через віру. Через яку віру? Через нашу віру. Чому Вартимею відкрились очі? Тому що він повірив. Чи був Ісус сильний? Так. Чи міг його Ісус зцілити без прохання? Так. Але якби він про себе промовчав, пройшла би юрба. А якби він слухав новини про те, о, Ісус зціляє, а, Ісус зціляє, добре, а давайте далі, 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 що ще? А, Ірод там храма будує, а, добре, а там, можливо, Пилат там, можливо, римська влада, а там якийсь намісник. І якби він це все, знаєте, вкидав, вкидав, вкидав в своє серце, то, можливо, це би розчинилося б з тим великим знаковим подією в його житті. Але із-за того, що він почув, що Ісус Христос, Син Божий, який зціляє, і оце проросло в його серці. Скільки поганого проростає в нашому серці, скільки поганих анекдотів, поганих пісень, ругані, прокляття осідає в серцях людей. Але лише вістка про Ісуса Христа, вона має зиск, вона має толк, вона має значення. Вістка про Ісуса Христа. Тому я благословляю всіх нас, щоб зустріч Вартимея, яка відбулася 2000 років за Єрихоном, сліпий, який отримав очі, який не мав надію, отримав надію. Щоб ми сьогодні, це було для нас прикладом, якщо в нас є якась потреба, просто взивайте до Бога. Ісусе, помилуй. Ісусе, яви свою милість. Можливо, роками ми звиклися з якоюсь проблемою, своїм характером, сімейними обставинами. Але якщо Боже Слово пише, Що це реально, що це було, і що Ісус Христос учора і сьогодні навіки той самий. Просимо Бога. Давайте ми станемо на ноги і помолимося.